Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати у новому влозі. Починаю його із горохового супу. Горох замочила, постояв він декілька годин, допоки ми ходили в магазин. Потім я його гарно проварила, блендером перебила і додала сюди вже картоплю, зажарку, морква, цибуля, болгар... не болгарський, а перчик білозірка. І трішки додала соусу такого гостренького, обсмажила це все, всипала сюди, втерла часничку, додала зелень, спеції. І ось така красота, смакота у нас вийшла. Зараз ще хвилинку побулькає і все, супчик готовий. А тут паралельно у мене готується салат, буду його консервувати. Що в мене тут? Цибуля, морква, перець білозірка, баклажани в мене були, кабачки. Це все зараз гарно протушу, водички не додавала, додавала лише олію. Це овочі сік свій пустили. Гарно його годинку десь протушу, потім додам томатну пасту, е- спеції, трошки оцту, цукру, солі. Все за смаком буду додавати. І що ще? А, і часник. Переварю ще гарно, допоки випарується рідина, і закатаю в баночки. І буде в мене ось такий асорті салат на зиму. В принципі, у мене мої такого не їдять, не чоловік, не донька, але його їм я, і у мене його їсть подружка, так що декілька баночок, можливо, маленьких подарую їй, неможливо, подарую, решту залишу собі, скільки там вийде, тому що привезли знову кабачки і потрібно з ними щось робити, а ви вже знаєте, що і ікру я закатала, і просто так кабачок закатала, тому вирішила зробити трішки невеличку таку партію салату. Ми там ще в мене два кабачка залишилося, я, мабуть, його сьогодні ввечері потру на тертушку і відправлю в морозилку, буду діставати на кабачкові млинці. А можливо, завтра зроблю кабачковий торт. Ще побачимо. Хочеться, але якось лінь, не знаю, я ще подумаю. Ось, бачите, ось такі два кабачка, і вони великі. Вони дуже великі, тому, але вже там зернятка такі грубуваті, тому, можливо, із одного зроблю все ж таки кабачковий тортик, а один потру і розділю на два кульочка в морозилку і буду робити кабачкові млинці, коли там нам захочеться. Ось так от. Отака в мене в цьому році кабачкова епопея. Краще було б з огірками, тому що з огірками у нас дефіцит, але їх закривати обов'язково потрібно.
Дівчата, вечеря, картопелька тут з м'яском, з овочами, з бульйончиком таке. Тушкована картопля, просто звичайна тушкована картопля. Ілюші сподобалось, Ілюша їв, це я вже насипала собі вечеряти. Тут у мене паралельно салат, який я сьогодні консервувала із кабачків. Як бачите, все гарно розварилося нібито, але все одно є кабачок шматочками ось сюди. Е, десь там ще має бути баклажан у мене, перчик, морква, цибуля, все ось такими шматочками, але при цьому гарно наваристе. Ось сюди баночка така я лишила на дегустацію. Ті закатала, а цю залишила. Е, закрию кришку, приберу в холодильник і буду потрошку її під'їдати ще й плюс, може, чоловік спробує, може, донька. І ще приходила до мене сьогодні свекруха в гості, вони з Ілюшею разом е, пекли ось такого коржика, тортика типу бісквіт зробили звичайний, потім в неї було згущене молоко і було в неї варення зі смородини. Вона його це все разом перемішала, розрізала бісквіт, а, чернічка укотилась, розрізала бісквіт і змастила його цим. І получилося досить смачно. Бісквіт солодкий, згущенка разом із смородиновим варенням вийшла така солодко-кисловата. І, коротше, воно так гарно поєднується разом. Присипала вона зверху крошкою, а це вже в мене лишалося декілька ягідок лохини. Я просто їх зверху поклала, де і все. Для краси було більше, було шматочків п'ять, лишилося ось сюди два. Їсти я вже їх не буду, я вже шматочок з'їла, мені достатньо, можливо, серед ночі, як завжди. А зараз буду просто вечеряти. Картопелька і салатик. Хто їсть, всім смачного.
Дівчата, поборола я свою лінь і все ж таки зробила кабачковий тортик. Натерла кабачки на тертушку, додала туди, віджала зайву вологу, додала туди два яйця, трошки борошна, посолила, поперчила. Почала смажити млинцями звичайними, майонез. В майонез я додала трішки часнику. І ще, бачите, тут шматочки такі, у мене був один помідор. Я зазвичай прокладаю так помідори шарами, якщо мені хочеться. На цей раз, так як він був один маленький, вирішила просто його покришити, де, де попадеться, там і попадеться. І ось така смакота у мене вийшла. Він такий не сильно високий, але з розрахунку того, що я робила його на себе і на свекруху, і він досить таки немаленький, то нам вистачить. Не знаю, донька захоче, не захоче, сказала, що її кабачки вже в печінках сидять. Е, чоловік також під питанням, чи буде їсти, чи ні. А от я зі свекрухою <laughs> і з задоволенням. Тому ось така у мене смакота.
Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні понеділок, у мене перший вихідний. Зранку встали, сходили в екомаркет, скупилися, закупку я вам закину. Можливо, вже закинула, <laughs> не знаю. Млинці на сніданок у нас були, як завжди, і згущене молоко я ще купувала. Але так склалося, що Ілюша несподівано поїхав в село разом з бабусею до сестри мого чоловіка. Вони поїхали на рибалку, на ставок, тільки він один поїхав, тому немає особливо кому їсти млинці. Ми то не такі сладкоїжки. Ну, трохи донька з'їла, трохи я з'їла, ну, ще, можливо, чоловік буде їсти, але я не знаю, коли він приїде. Ну, а Ілюша приїде завтра і також під питанням, коли. Ну, а на обід я зробила, посмажила сухарики, ось такі. Е, просто білий хліб зі спеціями на сковорідці, трішки олії. І зварила сьогодні сирний суп. Такий наваристий, класний получився. Там в екомаркеті були по акції сирочки, я не пожаліла. І на невеличку каструлю поклала три сирочка, то він такий густенький, такий слівочний, прям взагалі бомба вийшов. Е, зараз будемо з донькою сідати обідати. Тут у мене паралельно закипає розсол на огірки. Це вже крайня партія, ну, крайній раз воно закипає. І зараз буду заливати банки і закатувати. Ну, а тут у мене, власне, самі ці огірки стоять. Дві трьохлітрові і три двохлітрові баночки. Ще зараз залью кип'яченою водою, додам сюди розсол, розсол, господи, язик заплітається, уксус, додам сюди уксус, тут уже є сіль, цукор. На трилітрову банку я кладу три столові ложки солі, п'ять столових ложок цукру і буде дев'ять столових ложок оцту. На дволітрову банку я зазвичай кладу менше дві столові ложки солі, десь три столові ложки цукру і буду класти ложок шість столових оцту. І зараз я з цим розберуся, закатаю огірки. І тут у мене ще, боже, сонце відсвічує, нічого не видно. І тут у мене ще сливи. Ось такі сливи, буду також їх закривати. Зараз просто їх в кастрюльку засиплю сахаром, нехай вона повністю провариться, далі через сито її перетру. Е, вірніше, ні, я зараз не буду засипати сахаром, щось я собі понапридумувала. Я її просто поставлю, нехай вона собі там вариться хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тоді, як я побачу, що кісточка, шкірка починає відставати, я її дістану, через сито перетру, тоді вже всиплю цукор, всиплю конфітюрку, буду варити хвилин тридцять-тридцять п'ять і далі консервувати. Тому ось такі у мене плани сьогодні е- наполеоновські.
Дівчата, трохи я передумала з приводу сливи. Казала вам по одному, що буду робити, зробила по-іншому. Відділила я все ж таки кісточку, тому що не захотіла потім перетирати через сито, морочитися. Я вирішила, що я його, ой, потіє, переб'ю блендером. Значить, що я зробила? Почистила від кісточки його, засипала цукром і на дуже-дуже манюсінький повільний вогонь його поставила, допоки воно буде уварюватися. Нехай десь з хвилин сорок після закипання воно провариться. І, до речі, дізналася лайфхак. Для того, щоб варенько було більш-менш густим, не можна знімати ось цю пінку. Треба вже після закипання, після того, як воно проварилося, просто гарно його взбити, перекалампоцяти, тому що ця пінка, це, в принципі, і є такий природний загусник, скажімо так, тому її не можна знімати. Я до цього цього не знала і, в принципі, я і зараз в цьому не сильно впевнена, але все ж таки проекспериментую, тому пінку знімати не буду. Було її перед цим трошки більше, тому що вона вже закипіла в мене, ця слива. Просто я зараз зробила геть повільний манюсінький вогонь, тому що хочу, щоб воно потихесеньку собі там виварювалося, варилося і томилося, скажімо так. Десь хвилинок сорок воно у мене в такому стані повариться. Далі я його переб'ю блендером. Не знаю, чи буду перетирати через сито чи ні, подивлюся по консистенції. Після того, як переб'ю блендером, засиплю туди ще конфітюрку, відправлю, нехай ще воно хвилинок сорок провариться і в стерилізовані баночки позакидаю, позакатую, і все, і смакота на зиму буде нам така готова. Тому ось чим я займаюся у вихідний день ввечері, вже ввечері, тому що півдня у мене пішло на огірки. Зараз е, закрию ще варенько і все, відпочивати. Ілюша поїхав на річку з родичами, і він залишиться в селі на ночівлю. Чоловік має скоро повернутися з роботи, тому воно де поставила водичку, буду варити йому пельмені. Не звертайте увагу на мою плиту, просто я цілий день сьогодні на ній щось роблю і ще жодного разу не мила, тому що ну, немає сенсу її зараз помити, потрібно її <laughs> для початку доготувати усе, а тоді вже прибирати. Тому ось так от. Нагодую чоловіка, дорозберуся з варенням, наведу марафет на кухні, все, на добраніч. Тому ось такий у мене вийшов сьогодні влог. В кінці влогу ще вам вставлю відео з вареньком з готовим, але розмовного вже там нічого не буде, тому наперед. Дякую вам за перегляд, наперед дякую вам за коментарі. Гарного вам вечора, дня, продуктивного тижня. Бережіть себе і своїх близьких, стежте за своїм здоров'ям. Не, скажімо так, нехтуйте сигналами повітряної тривоги і своєю безпекою. Я вас всіх цілую, люблю. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.
Дівчата, ось така у мене слива вийшла. І що я вам скажу? Нарешті, вперше в житті, у мене вийшло все ж таки не варення, а повидло чи то джем. Ви подивіться, яке воно густе, пирожне, таке класне. Бомба взагалі. І дуже смачне, до речі. Так як слива була кислою, то трішки кислинка лишилася, але по факту, бачите, яке воно вийшло. Воно е, постояло, застило в мене. І ось така густа, класна консистенція вийшла. Тому я таки хотіла, щоб і на рогалики можна було його використати, і на той самий тертий пиріг, і на якийсь, ну, для пиріжків це буде занадто така інтенсивна начинка, а на рогалики то можна, можна рулет, наприклад, робити якийсь, чи іще щось там придумати, бісквіт, про, про, ну, трошки таку прослоєчку робити для торта. Ну, коротше, я задоволена. Вийшло у мене п'ять баночок, і ось це така повна піалочка. Але я сьогодні чому залишила так багато? По-перше, щоб перевірити, яке воно, спробувати на смак. А по-друге, я сьогодні буду ввечері робити тертий пиріг, але це вже буде в наступному влозі. Тому ось так у мене все вийшло. Я задоволена. Дякую вам всім за перегляд, за те, що були з нами на протязі всього цього влогу. Е-е, міцного вам здоров'я, сил, наснаги і терпіння. Бережіть себе і своїх близьких. Все буде Україна і слава Україні!